Лізуня, Лізуня, привіт! Сьогодні, Сьогодні ми з Лізунею покажемо, як можна бавитись ось таким пластиліном. Тобто, вірніше сказати, це не пластилін, а тісто для ліплення. Ми маємо багато різних формочок. Маємо такі формочки. Також ми маємо ось такі, це можна сказати, не формочки, а штампи для витискання на пластиліні. Ось такі є в нас формочки. Подивимося, що виходить, коли ми витискаємо на пластиліні. І маємо такі формочки для вивчення букв і для вивчення цифр. Давай, Ліза, відкриємо, подивимося, який той пластилін є. Ось. Та, бери, відкривай, витягуй його. На пластиліні також є такі формочки, можна витискати, є тваринки. Ой. Ось такий він, його треба витягнути. Такий м'ягенький-м'ягенький той пластилін. Тримай, Ліза, тримай. Ось ми маємо розкачувати чим пластилін. Ліза має ножик різати. Зараз ми спробуємо різні кольори. Цей такий гарний синій колір. Ось такий. Давай той зелений тобі витягну. Ось так. І червоний в нас є, яскравий. Я б навіть сказала, що рожевий він. Не стільки червоний. Ось такий пластилін є. Що ми спробуємо з тобою сьогодні? Давай ми його спробуємо спочатку розкачати. Ось цей жовтий. Ось так можна його розкачувати. Заберемо трошки в бік ті формочки. Розкачаємо цей жовтий пластилін. Ось таким чином. Ліза, поможи мені. Ти тримаєш синій, щоб він ніде не дівся. А давай спробуємо витиснути такі, таку мишку з тої формочки. Дуже добре витискається. Ой, застрягло. Не дуже щось видно ту мишку. Не сильно зовсім. Ось так. Ось таким чином. А можна витискати ще таку формочку. Притискай. Зуня.
Давай будемо притискати. Давай, Ліза. Розкачали синій пластилін. Тримай, розкачуй. І спробуємо, що це в нас буде. Тут, напевно, треба, щоб було більше. Отак! Притиснули. І хто це в нас вийшов? Давай всім покажемо, хто це вийшов. І вийшла така дівчинка. Такий штамп дівчинки. Чи формочка. Дивися. А це хто? Давай спробуємо ту другу формочку, хто це буде? Ось так. А це? Ой, не знаю, хто це. Дідо, дядько, хто це вийшов? Тяжко сказати, індіанець? Цікава така формочка. Тримай. Отак. А давай спробуємо з тобою витиснути ось таку. Ось такий штамп. Ну, напевно, сюди треба дуже багато формочок, дуже багато пластиліну. Отакий. Отака дівчинка. Ось таке обличчя, дивися, Ліза. Ліза ріже все. Ліза вирізає. А що в нас тут ще є? А ще є така стрікоза. Та, напевно, чи муха це? А давай ту зелену спробуємо. Давай спробуємо. Що в нас вийде? Хто це буде? Хто це буде? Ти не знаєш? Ні? І я не знаю. Зараз подивимось. Ось так. Ну, якась комашка. Можливо, що муха. Дивись. Бачиш? Ліза її так порізала.
Так, а давай ми ще щось спробуємо зробити. Давай спробуємо з тобою повитискати цифри. Ось таку формочку цифр. Давай. Ліза, наш ти кидаєш на підлогу, Лізуня? Не треба кидати на підлогу. Поклади сюди, будь ласка. Ось тут. Попробуємо декілька цифр зробити. Цифри щось не дуже добре видно. А букви? Давай спробую ще раз натиснути. Чи буде добре видно букви? Треба сильно-сильно притиснути, і тоді щось буде видно. Буде алфавіт. Так. А що ми ще з тобою спробуємо зробити? Тримай. Тримай там. А давай спробуємо зробити якусь їжу. Отакий рожевий на пальчику. Ану, давай ми спробуємо зробити з тобою кусочок сиру. Ось тут є. Збоку в нас сир. Трошки менше. Робимо. Напхаємо, тут зайвого дуже багато. Зараз. Отак. Ух ти! Сир! Сир з рожевим. З пліснявою, напевно. Так, такий шматочок сиру. Ням-ням-ням сир. Так, отже, сьогодні ми з Лізою зробили таку морквинку. Ось така морквинка нам вдалася з цієї формочки. Ось така. І вдалася нам така куряча лапка. Можна частину обрізати, порвати. І буде така куряча лапка. Можна багато різних страв наліпити, але Лізі найбільше подобається. Що Лізі найбільше подобається? Ножичком різати, так? І складати пластилін. Ой, будь здорова! Правда? Ти його там їш? <laughs> Ти смакуєш, який він? Покажи мені, що ти там робиш? Лізі найбільше подобається його різати ножичком. А давай ми спробуємо таку кулечку скрутити. Такий м'ячик зроблю тобі. Ліз. Отакий м'ячик.
Що це в нас вийшло? А тому м'ячику ми наліпимо такі очка. Отак очко, бачиш? Очко. <laughs> І ще одне очко. І ще одне очко буде. Ні? А якщо ми йому ще зробимо ротик, і це буде справжній, справжній м'ячик з очима і з ротом. Ні? Отак. Все, Лізуня? Лізуня все показала сьогодні, що хотіла. Ліза. Лізунечка, скажи мені, папа. Ліза? Лізуня, папа.